Так, вийшли на зупинці 15 липня. Спустилися під міст. Ось табличка Бейлербеї. Йдемо під мостом в сторону Бейлербеї палац. Морозиво з манго і кокосом. Дуже смачне. Так, підкріпились, тепер можна піти в палац. Як пташки співають класно. Дуже я скучила за цими звуками, тому що в Стамбулі зловить такі <clears throat> співи пташок — це просто нереально. А ось там десь пташка, бачите? Щебече. Що це за пташка? Не знаю, мені не видно. Ось так виглядає цей палац. Дуже скромненько, але з дуже прекрасною манзарою, тобто з видом на Босфор. Тут є кафешечка, як ви бачите. Можна каву, чай попити, фонтанчик. Дуже обожнюю я такі види на Босфор з цим мостом. Якась реставрація. Ну, і покажу вам ворота, біля яких всі фотографуються, виставляють в свою інсту фотографії. Ну, я теж сфоткаюсь. Правильно?
Задля цих воріт всі приїжджають сюди, щоб сфотографуватися. Ну що, заходимо? Ух ти!
Почекай, это тоннель. Раз, два. А, что ты масштаб? Вот это
Такий вітер. Ой, як щебечуть пташки. Я прям, знаєте, для мене це якось дуже непривично, тому що я ніколи не чула спів пташок. Ну, в цьому році я не чула. За цілий рік, проживаючи в Стамбулі, я не пам'ятаю спів пташок, щоб я десь чула. Так, подивіться, ще тут. Знаєте, що я подумала? Що вночі тут просто amazing вид <laughs> був би, тому що цей міст світиться вночі дуже класно, мені дуже подобається. І я просто взяла б якийсь чайочок або кави якоїсь, і отак би сіла на стульчику, <laughs> сиділа б і кайфувала. Але я думаю, вхід вночі закритий, тому насолоджуємось тільки цим виглядом ось вдень. Дивіться, ще тюльпанчики які. Прям. Я вже в цьому році цих тюльпанів побачила мільйони. Боже мій. Так, тут якийсь вхід в палац ще. Супер. Так.
Biraz yüksek ama.
Так, тут можна щось смачненького з'їсти. Каву, чай. Так, треба щось взяти і трошки перекусити. Також на території є туалети. Я вважаю, що це так має бути. Зловила кота. Так. Чуєте, як пташки співають? Ну це просто клас, супер. Я дуже прям довольна, що сюди приїхала. Так, WC в цю сторону. Ну, це класно, що на території є WC. Кажуть, що це не справжнє, що це запис. <laughs> Це не справжні пташки. Ех, обманщики. Так, приїхали на райончик. Прогулялися трошки. Можна поставити галочку, що я була в Бейлербей палац. Так, наступне, яке буде місце, слідкуйте через неділю. Не забудьте підписатися. Якщо вам сподобалось відео, поставити лайк. Дуже дякую за перегляд. До зустрічі!